Львів має другий після Києва Євромайдан за кількістю учасників мітингу. Сьогодні тут близько сорока тисяч. Холодний вітер і сніг мітингувальникам не завада, пісні й танці зігрівають.
Тільки таку владу, що були тільки наші українці.
Ми маємо право вибору. Ми хочемо його мати, а його ніхто не слухає.
Нам надоїло терпіти, український народ не може страждати. Ми нащадки козаків і ми будемо боротися до кінця.
Львівський Євромайдан називають студентським. На площі у центрі міста збираються переважно молоді люди з усіх вищих навчальних закладів Львова. Вони кажуть, суворих оцінок і відрахувань за прогули не бояться. Викладачі, наголошують студенти, тієї самої думки, що й вони. Однак мітинг за євроінтеграцію схвалюють далеко не всі львівські виші.
В університет внутрішніх справ, юридичний факультет. Писали хлопці чи дівчата, що не відпускають, що викладачі десь погрожували, там, там не здадуть заліки, там будуть погані оцінки.
Львів – то Європа. З такими гаслами студенти взялися прикрашати євросимволікою усі пам'ятники. Кожна вулиця міста відтепер починається із прапорів України та Євросоюзу. Львівська молодь вирішила йти в Європу читаючи. На Майдані у центрі Львова просто таки роздають книжки. Примірник вирішив взяти і я. Освіченість, кажуть львів'яни, то найхарактерніша риса європейців. Читати пропонують скрізь, навіть на Євромайдані. Книги роздають за схемою букросингу. Приносиш свою – береш чужу. Але перед тим, як взяти почитати, кожен учасник Євромайдану має виконати обов'язкову умову.
Приносить і підписує на форзаці на згадку на Євромайдан.
Акція мирна і спокійна, але інформацію, яку отримують у тамтешньому прес-центрі, третій день поспіль протестувальників бентежить.
Була інформація стосовно того, що їдуть якісь дивні автобуси. В них були якісь не зовсім місцеві номери, скажімо так.
На бік протестувальників стала і Львівська обласна рада. Вона відчинила двері для координаційного штабу Євромайдану. Нині тут вирішують, що робитимуть найближчими днями.